В цьому відео я покажу, як ви можете отримати гарантовані свої 30-50 доларів, приділивши цьому лише 10-15 хвилин свого часу. І звісно, коли я чую подібні заяви, я хочу знати, звідки такий аукціон невиданої щедрості і хто це вирішив мені подарувати 1,5-2 тисячі гривень. І тут дуже просто я відповім вам на це питання. Це промоактивність на біржі OKX. І вона є маркетинговим інструментом, як і любий маркетинг залучає користувачів. Тобто всі борються, всі бізнеси борються за користувачів. І біржа OKX, як то кажуть, нічим в цьому не відрізняється. В них є певний бюджет, який вони витрачають на залучення користувачів, де дають певні промоактивності, і за нескладні дії люди можуть отримати винагороди. І ця акція, вона гарантована. Що вам потрібно, як я і казав, біржа OKX, аккаунт, якщо немає, реєструйтесь за посиланням під цим відео і переходите в розділ промоактивності. Знаходиться він, ось заходимо більше, центр компанії. Компанії може додатися в той момент, коли ви дивитесь відео, але вам саме ось така треба компанія. От давайте себе зменшу, хвилиночку, хвилиночку, щоб я вам не заважав. Ось. Ось ця саме безпосередньо вам компанія потрібна, там, де торгуєте і заробляєте з Penguin. Зараз я її отак вам виділю, щоб ви точно зрозуміли, яку. Долучаємося, переглянути компанію. І тут у нас стоїть реєстрація, завершується в момент, коли я записую відео, тут залишається трошки більше 3 днів. Тобто протягом 3 днів потрібно виконати умови цієї компанії. Вона дуже проста, максимально проста. І тут у нас в першу чергу треба приєднатися. Тут ми бачимо, тобто дедлайни, я вам сказав, які є дедлайни. І тут розділіть призовий пул 80 мільйонів pengu. Про що йде мова? Тобто всі учасники, які будуть тут приймати участь, отримають порівну 80 мільйонів цих монет. По поточному курсу, якщо буде 100 тисяч учасників, то ми отримаємо десь по 30 доларів винагороди. Якщо менше, там, ну, розділимо навпіл 50, то 50 тисяч учасників, то це буде там 50-60 доларів винагороди. Як правило, в таких промоактивностях приймають там 50-60 тисяч користувачів участь, але тут є святкові дні зараз і, можливо, активність буде менше. Ну, тим не менш, це класний варіант для того, щоб отримати свої, ну, 2000 гривень, там 1,5-2 тисячі гривень, це дуже круто, як на мене.
А прямо зараз підпишись на мій канал, тим самим ти мотивуєш мене на створення дійсно корисного контенту.
При тому, що нам потрібно мати? У вас має бути 100 доларів в USDT, ви маєте поповнити свій біржовий аккаунт. І саме тут є важливий момент, це чистий депозит. Тобто, якщо ви його поповните і виведете 100 доларів, ні, так не вийде. Безпосередньо треба отримувати депозит до кінця акції. Ну, тобто, насправді, тут 3 дні треба його утримати на біржі. І винагороди ми отримуємо протягом 30 днів після завершення акції. Тобто завершується акція, ця реєстрація завершується Закінчиться і протягом 30 днів. Це може бути як через тиждень, два, три, тобто максимально 30 днів ми отримаємо свої винагороди. Про винагороди я напишу у себе в телеграм-каналі, тому долучайтесь, він корисний, в нього маса промоактивності буде, і основна спеціалізація — це тестнети зараз і ретродропи, ну, дропхантінг так називаємо, і маленький спойлер, ми пишемо багато софту зараз, ми добрали штат розробників, і зараз у нас буде софт, тому долучайтесь, слідкуйте, там ми прям дуже, ми плануємо заробити $1 мільйон. Чи вийде, побачимо. Повертаємось до промоактивності. Що тут у нас? Як я і казав, ми можемо отримати свої 30-50 доларів, я б сказав, гарантовано. Нам треба тут перший крок отримати, ну як долучитись, виконати, натискаємо отримати, і тут кажеться про те, що ми усі винагороди отримано. Ну, тобто це усі винагороди мається на увазі, ось такий він нижче стає тут, що коли ми отримали оце, долучились до акції, тут пишеться, що отримані винагороди надійдуть протягом 30 днів після завершення цієї кампанії. Ось про що йде мова. Далі нам треба поповнити депозит. Депозит ви можете поповнити свій депозит будь-яким шляхом, переказом з іншої біржі, там, переказ між аккаунтами біржі OKX, тобто немає значення, вам потрібно поповнити, ну, я б сказав, там, поповніть на 102 USDT, щоб, там, ну, 101, 102 USDT, щоб, як то кажуть, гарантовано тут було. Я не буду в моменті зараз поповнювати, але я зараз перемкнусь на інший аккаунт, тут я робив поповнення. Я робив поповнення, але воно не одразу зараховує. Бачите, я вже і вніс чистий депозит, і наторгував, але ось торгівлю воно зарахувало мені, бачите, 100, 100, 100 доларів, а от чистий депозит досі не зарахувало мені. Дивіться, в мене є маленьке такі, учасники повинні внести депозит 100 доларів у будь-якій криптовалюті і підтримати його до завершення 8 січня. Чистий депозит, прийняти депозит у сумі заняття. Тобто ви не можете там, наприклад, закинули там на 500 доларів і вивели 500 доларів або 550. Тобто у вас має постійно бути ці 100 доларів. Єдине, що, знаєте, я вам сказав, що ви можете перевести внутрішнім переказом, і я зробив оце внутрішнім переказом з іншого аккаунту, ну, з свого аккаунту, бо це аккаунт дружини, я перекинув сюди 100 доларів, і їх чомусь не зарахувало. Тому я буду дивитись, якщо не відбудеться зарахування, я поповню його з іншого просто аккаунту, ну, не з іншого аккаунту, а з іншої біржі, тому що, можливо, внутрішній переказ не працює, тут не зараховується. Але, ну, принаймні, зараз, поки я буду записувати відео, я подивлюся. Я перемикаюсь, знову ж таки, на аккаунт, який я вам показав перед цим. Тобто ми його поповнюємо, і потім, коли ви поповнили свої кошти, переводите кошти на торговий аккаунт безпосередньо. Ну, думаю, ви це знаєте, що у вас є ваш торговий аккаунт і спотовий аккаунт, де ви, ну, ваші активи, да, знаходяться. Ну, про всяк випадок, давайте покажу. Є основний аккаунт, тобто ви сюди робите поповнення і потім переказуєте кошти на переказати кошти і переводити їх на свій торговий аккаунт. Ну, от зараз в даному випадку я 300, ну, в мене він не поповнений аккаунт. Вибачте, покажу на іншому своєму аккаунті, що ось тут я активи, мої активи. Те саме ви зробите, ось у мене основний аккаунт, ось на торговому аккаунті я сюди завів от, там, трошки більше 102 долари і переказую їх просто назад на свій аккаунт фінансування, тому що я вже наторгував ці активи. Все, тобто ви переходите і тоді потім натискаєте торгувати. Тобто вам треба безпосередньо наторгувати об'єм. Тобто ви поповнюєте і далі торгувати. Натискаєте торгувати, вас просто перекидує в торгову пару з пінгвіном. І тут, дивіться, я просто роблю, купую на 51 долар і продаю на 51 долар. Тобто купили і продали. Тобто, тому що в умовах стоїть, що загальний торговий об'єм потрібно 100 доларів. І на цьому аккаунті насправді я так і зробив. Ось бачите, його навіть мені вже зарахували. Я на 51 долар купив, на 51 долар продав, все. І мені це зарахувало там, ну, хвилин за 20, ось поки я сидів, торговий об'єм мені зарахували на цьому аккаунті. Ви просто звертайте увагу, ось у мене сюди, в який це куточок, ну ось для вас, для мене, коротше, лівий куточок, ось бачите, у мене тут 317, а ось 316 аккаунт. Я перемикаюсь між аккаунти, тому розумієте, що в мене трошечки воно бігає, орієнтуйтесь. Тобто я наторгував і в цілому все. Після цього чекаю. Тобто все, що нам потрібно. Завести аккаунт, щоб вам, ну, або у вас є аккаунт, потім поповнити його на 100 доларів, ну, поповніть краще на 101 долар і наторгувати 100 доларів об'єм. Я торгую 51 доларів USDT купив, 51 продав. Комісія там, ну, буквально я витратив, ну, не знаю, там 5, 6, ну, хай 10 центів. Тобто, да, тут є певні витрати, вам треба поповнити біржу, там, витратити на це 10, там, 20 центів, якщо з іншої біржі наторгувати об'єм, ну, коротше, 30 центів ви витрачаєте і отримати можете там X тисяча отримати, ну, я думаю, мінімум все одно по 30 доларів можна буде отримати. Що ви можете ще зробити? Це тут є реферальна програма, і приводити друзів. І ось по реферальній програмі ви копіюєте свій код і отримуєте 10 доларів за кожного запрошеного. Але запрошений – це той, в кого ще немає аккаунтів. Ну, тобто, що ви можете зробити? Ви можете взяти там свого там батька, матір, сестру, зробити їм теж аккаунти, але для цього скористуйтесь антидетект браузером. Для цього ну, скористуйтесь відео у мене на моєму YouTube каналі. Вам його можу показати. Давайте швиденько покажу це відео у себе на YouTube каналі. Тобто, якщо вам треба більше аккаунтів, то, будь ласка, ось мій YouTube канал, і тут переходите. Як створити криптоферму? Ось це відео, і тут я розповідаю, що таке антидетект браузери, де проксі брати. Тобто, ну, канал дуже корисний, тут багато всього є. Тому переходимо далі. Для вас важливо телеграм-канал і YouTube канал. І тут ви точно зможете не втрачати кошти, а заробляти кошти. Це важливо. І за ці реферальні посилання, от якщо я не помиляюсь, тут винагороди до 5 користувачів можете ви отримувати. Ну, я цього не роблю, я, як то кажуть, не займаюся рефералками, але так, ви можете заробити ще більше. Але ж знову ж таки розуміти, що кожен аккаунт вам потрібно буде ще поповнити теж на там 100, ну, 101 USDT. Що ж, начебто все сказав, рефералку можете використовувати, але основне, як то кажуть, зробіть хоча б один аккаунт і заробіть собі гроші на комісію, там, на каву. Тому, як то кажуть, якщо відео вам було корисне, цікаве, всім подякував, що додивились відео до кінця. І долучайтесь зараз дійсно промоактивності, це, ну, не моя спеціалізація, я не встигаю на неї, ми все ж таки полюємо, як то кажуть, на свій life change, те, що називається, ми занурюємося більше в роботу з тестнетами, точніше, ми завжди працювали, це був основний мій профіль, тестнети, ретродропи, і саме з цим ми працюємо, ми працювали більше руками, але зараз пишемо ботів, ну, те, що є готовий софт, ми його купляємо, використовуємо, відкручуємо там 300, 500, 1000 аккаунтів, і самі набрали розробників, зараз пишемо свій софт, і буквально на наступному тижні він вже буде в нас на каналі. Тому підписуйтесь, долучайтесь і не зволікайте, тому що гроші треба заробляти прямо зараз. Всім подякував, всім щасти. І ще один маленький спойлер. Саме після цього відео я записую ще одне відео про токен Splash на біржі Bybit, як в ньому приймати участь і заробляти на один аккаунт там 100-200 доларів. Як це можна робити, як це можна масштабувати. Саме про це я запишу відео, запишу досвід. Ми робили там 5-30 аккаунтів, що з цього вийшло і як на цьому заробляти. Ви дізнаєтесь вже на ось поточному тижні, буде десь у середу відео викладене. Тому ще раз кажу, підписуйтесь, тут дуже корисний канал.